Друзі, я вас вітаю. Щойно знімав Ліфа, тепер знімаю Mazda ем ікс тридцять. Це у нас чистий двадцятий рік. Пробіг у нас сімдесят дев'ять тисяч кілометрів, ще є одна така ж сама, дев'яносто два, дев'яносто дві тисячі пробігу, але та чуть-чуть дешевше. Хоча, скажу так, є дуже гарний торг. Повірте, не ображу. Зроблю дуже гарну знижку по цій машинці або по іншій, так же само і по Ліфу. Це у нас чистий двадцятий рік, весь в оригінальному окрасі, жодний елемент не фарбований. Трошки інію вже приморосило зверху, бачите, е- після мийки помили, почистили, весь чистенький, гарненький. Хоча він заїхав, в принципі, весь ідеальний. Класна комплектація, невеликий пробіг. Е- батарея у нас тридцять п'ять і п'ять кіловат, запас ходу в двісті кілометрів. Дивіться стан салону, вже, правда, вечоріє, починає темнішати, але, думаю, якість відео дозволяє побачити, в якому стані салон. Хімчистка не робилась, нічого не чистилось. Просто попилісосили, пробіглись вологою тряпкою, витерли таку мінімальну пилючку якусь і все. Ну і зовні помили, так як з автовоза він заїжджав. Коротше, крута комплектація. Проекція. Хоба. Видно, да? Камера заднього руху, електронне стоянкове гальмо, електроручник. Закриваємо дверці і поїхали. Е, так, задня передача. Камера, до речі, якість камери офігенський. На відео може мерехкотіти. Е, підігріви, що у нас тут? Підігріви, підігріви, де у нас підігріви сидінь? Не бачу підігрівів. Є ось підігріви у нас. Все сенсорне. По матеріалам просто топчик. Дивіться, все прошито, все гарненько, все м'ягенько. Стеля чорна, обожнюю сто-, чорні стелі. Зараз в мене машина. Попередній я перетягую собі стелю. Всі в мене світла, але їх не було з чорними. Чорна стеля — це просто топчик. Електронний стоянкове гальмо, ось такий у нас е, ключик, у нас безключовий доступ. Ось тут така матеріал, як е, пробка е, з вина. Коротше, що я можу сказати? В нього сідаєш і вилазити не хочеться. Класна машинка. Це у нас е, італієць, пригнаний з Італії. Звичайно ж, розмитнений, сертифікований і готовий до першої постановки на облік. Ззаду місця достатньо, я сам за собою сиджу дуже комфортно. Вдвох ідеально, втрьох, втрьох трошки тісніше, але теж як і в звичайній нормальній машині. У кого маленькі діти, можливо, якийсь буде дискомфорт, але загалом нормально. Єдиний мінус я по цій машині, який для себе зрозумів, це те, що якщо ось ви пристібнуті і хочете відкрити двері, то вам потрібно відстібатись. Це єдиний мінус, який я побачив в такій двері. Але загалом цікаво виглядає.
Дизайн офігенський. Наприклад, я катаюсь, в мене ззаду завжди чисто, ніхто не їздить, а, тому така машинка мені ідеально підійшла. ел і ді оптика, парктроніки у нас і передні, і задні. Коротше, стан бомбічний, машині тільки чотири роки. Приїжджаєте, дивитесь, забираєте. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті вінкар крапка ком та в телеграм-каналі. Не забудьте підписатись в телеграм. Так, тут у нас зарядочки немає, а з другої у нас є зарядка. Там пробіг чуть-чуть більше, але є зарядка. Даже поставили нам сіточку. Сіточка є. Сумка. Сумка є, а зарядки немає. Та ти що, дивіться. Як то мені буває, пишуть там в коментарях деякі розумники, ви перекупи все покрали. Ось воно все тут є. Ніхто його не трогає. Якщо його немає, значить його немає. Бувають всякі такі штучки, як запаски, там докуповую і доустановлюю в машину. Тут все є, навіть он жилетки, по-моєму, дві. Да, дві жилетки. Е, що там у нас? Аптечка, знак, компресор, все новесеньке. Нов'йо, просто тупо нов'йо, сів і поїхав. Ти що? Перша реєстрація цієї машини буде дві тисячі, до двох тисяч гривень з експертизою включно. Договір купівлі-продажу за наш рахунок і крім того, є дуже-дуже гарна, е, дуже гарний торг, так що Type два і порт швидкої зарядки вже сі сі ес. Так що встали на зарядочку, двадцять-тридцять хвилин, повністю заряджено, полетіли далі. Багато хто пишуть двісті кілометрів мало, мало в першу чергу тим, хто на електромобілях ще не їздив. Якщо ви вже на електричках покатались, ви зрозумієте, що двісті кілометрів – це середній на сьогоднішній день, е, запас ходу електромобіля. Тобто більш ніж вистачає. Резина взагалі теж нуль. Новесенька резина взагалі, Continental. І ззаду у нас, а ззаду у нас Bridgestone. Процентів шістдесят-сімдесят, не нова, але ще хороша і можна відкатати ще, я думаю, два-три сезони. Що ж, ця машинка у нас в наявності в Вінниці, готова до любих ваших перевірок. Приїжджайте, тестуйте, забирайте. Дякую, що були з нами. Не забудьте підписатись на канал та на телеграм-канал. Викуповуємо в тиждень від п'ятнадцяти до сорока автомобілів. Коротше, пішов публікувати машини, бо якраз свіже викуплені вже є. Треба вам показувати. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.